Доброго ранку, малята! Сьогодні я йшла по вулиці і знайшла ось цей кошик. А давайте з вами дізнаємось, хто ж там сховався. Ой, це ж киця. До нас прийшла киця Мурочка. Дітки, давайте з нею привітаємось. Доброго ранку, киця Мурочка. Малята, якого кольору в неї шорстка? Так, риженька. А давайте розглянемо, що у киці є на голові. Вушка, очі, вуса, ротик. Молодці! А який хвостик у киці? Довгий, так, мої розумнички. А чим умивається киця? Своїми лапками. Киця яка? Пухнаста, м'якенька. А що полюбляє їсти киця? Рибку, молочко. Ой, Мурочка когось шукає, її дітки кудись поділись. Малята, а ви знаєте, як називають діток у киці? Кошенята. Як киця їх кличе? Давайте допоможемо й погукати їх. Ми зараз з вами будемо, як мама киця, звати своїх маленьких кошенят. Мяу, мяу. Ой, подивіться, малята, скільки кошенят прибігло. Одне чи багато? Так, багато. А киць? А киця вона одна. Дітки, ви сьогодні такі молодці, допомогли киці знайти її кошенят. А давайте з вами разом намалюємо кицю, але незвичним способом. Для цього нам знадобиться фарби та пензлик, аркуш паперу, штампик або обрізана мочалка, коло побільше і коло поменше, та один трикутничок. Наносимо фарбу на коло мочалочки і прикладаємо на аркуш паперу. У нас виходить чудове коло. Потім розфарбовуємо коло поменше і теж його прикладаємо до аркушу папера.
Тепер беремо трикутничок і теж на нього наносимо фарбу. Прикладаємо такі вушка виходять в нас. Тепер домалюємо хвістик. А далі домальовуємо очки, носик та ротик. Отака у нас весела і гарнюня киця виходить. Дякую вам, малята, ви дуже добре все зробили. До нових зустрічей!